Після роботи о 17:30 приїжджає команда Пархоменка, декілька дівчат у футболочках "Пархоменко за Полтаву", ставлять оцю його фірмову палаточку, стоять там, пропонують якусь водичку. Є на заході також ведуча, яка весь цей час там скандує "Пархоменка за Полтаву, Пархоменко за людей", щоб люди почули з вікон і повиходили, бо приїхав Валерій Олексійович.
А захід проходить за підтримки Валерія Пархоменка. Пархоменко за Полтаву.
Власне, Валерій Олексійович приїжджає за півгодини після початку цього всього дійства. І, звичайно ж, не сам, а з своїми СММницями. І знаєте, яким було моє здивування, коли я побачила, що СММниця, дівчинка, яка фотографує і знімає Пархоменка, вона там не одна, але одна із них — це дівчина, яка працює у прес-службі міської ради. І знаєте, одразу з'являється логічне запитання: якщо це волонтерство чи там добровільно вона вирішила чомусь в неробочий час познімати, пофоткати чиновника, поїздити з ним по дворам, то, ну, якби це дивне рішення, але це її рішення добровільне, волонтерське, і ми, типу, не маємо нічого проти. Але якщо це за гроші, якщо вона отримує за це копієчку, як я кажу, працює на півставочки, то якби я вам нагадаю, що держслужбовці, до яких відносяться і прес-служби міської ради, не мають взагалі права працювати на інших роботах, окрім своєї основної.